Друзі, всім привіт! Це відео вийде, скоріш за все, раніше, ніж всі інші, які зараз стоять в черзі на монтаж. Чому так? У нас стоїть Nissan Leaf, ми зняли у ньому батарею. Це машина, нагадаю, яку ми перепаковували в прошлому році. Це перша перепакована нами машина була на той час. Ми зараз робимо роботу над помилками, доводимо до ідеалу цю батарею, і автомобіль буде продаватися. Покрасимо два бампера, передній і задній, тому що вони трошки в некондиції, і будемо продавати автомобіль. Через то зараз ми е, по батареї все дороблюємо те, що не доробили прошлого разу. Відео по цій машині є на каналі. Серія відео там, по-моєму, п'ять чи шість частин. Можете подивитися. Вони набирали доволі багато переглядів. І тому я вирішив записати невеличке відео роботи над помилками. Або назвемо його топ три помилки при перепаковці. Тут не буде там взяти там ізоленту або відключити правильно Б М С. Це ви можете почитати в мануалі, як його розбирати, там, яким інструментом, хто користується там перчатками, хто не користується. Тут будуть саме помилки, які допустився я. Хоча я опрацьовував е, повністю е, перепаковку, тоді я подивився немало відео, проконсультувався з багатьма людьми, але дещо мені все ж таки не, не донесли деяку інформацію. Тому ж поїхали топ три помилок при перепаковці батареї на Nissan Leaf. Можливо, це пригодиться навіть до інших машин. І так, друзі, помилка номер один, яку допустив я, і це, скажімо так, помилка е, досить серйозна. Е, це вибір перемичок між комірками. Я рік назад е, взяв алюмінієву шину, вона була дешевша по ціні, я взяв її більш товстого січення. По розрахункам, по числам, ця шина е, мала повністю замінити, а то й навіть була б краще, ніж заводська. Заводська мідна, по-моєму, в нас Е, два міліметри товщина і е, двісті, напевно, ширина. Ну, коротше, вона виходить сорок квадратних міліметрів, по-моєму, якщо пам'ять не зміняє. Значить, вибір цих перемичок. Чому я вибрав рік назад алюміній? По-перше, в мене не було е, в вільному доступі меді. По-друге, е, мідь не можна, е, ну, перемички на е, батареї, вони, точніше не перемички, контакти, виводи на батареї, і в моєму випадку, і навіть якщо ви купуєте зі шпильками, вони алюмінієві. Просто чисто мідь з ними використовувати не бажано, тому що це також буде помилка. Коли я перепаковувався, мені, ну, сказали, потрібно брати мідні, і все. Більш ніхто нічого не пояснив, чому мідні, чому не алюміній і так. По характеристикам алюміній не уступає міді. Тобто я взяв товщу пластинку, все по цьому. Машина їздила рік безпроблемно. Єдине, що мене не влаштовувало, це розбіг по коміркам. Розбіг по коміркам е, при рухі, там сильно натискаючи на газ, був розбіг. Чому так було? Потрібно використовувати мідь, причому її лудить, щоб в контакті мідь з алюмінієм не окислялася мідь. Якщо ви її не залудите, контакт з алюмінієм буде окислятися. Це перше. По-друге, алюміній, ви всі знаєте, покривається пленкою, теж окисляється від кислорода. І в цій пленці проблема. Тому що якщо ви берете болтове з'єднання, якщо ви берете болтове з'єднання, алюміній до алюмінія, там буде втрата по-любому, тому, тому що одна частина алюмінія окислена, друга, і вона окисляється дуже швидко. Якщо зачистить наждачкою і дуже швидко приложить, ще більш-менш будуть нормальні цифри показуватися. В основному цього ніхто не робить, просто на алюмінії собрали і потім проблема. Якщо ви собираєте на алюмінієвих перемичках, то у вас має бути ультразвукова сварка. Якщо ви зварите їх між собою, тоді буде все окей і на алюмінії. Але на болтове з'єднання алюміній не годиться. Через це нам довелося повністю переміняти всі, всі дев'яносто шість перемичок. Друзі, помилка номер два. Це балансування батареї. Більшість елементів приходить з Китаю на половину заряджених по вольтажу. Їх правильно зберігати на три і шість — три і сім десятих вольта, через то вони так і приходять. І в свій час, рік назад, я так само е, помилився, і багато вже в мене підписників які також допустили дану помилку. Люди балансують батарею на три і шість — три і сім вольта. І вони її вирівнюють, все класно, супер. Коли ставлять в автомобіль, заряджають повністю автомобіль, розбаланс виходить сорок-п'ятдесят мілівольт, а то й більше, а то й в деяких сто мілівольт. І починається, та там Б М С балансує, там цей. Не збалансує, друзі. Ця Б М С, вона балансує мінімум, вона балансує триста мілівольт в рік. Якщо ви ставите туди, як мінімум запихаєте сорок два кіловата, вона їх буде балансувати фіг на скільки. А ще якщо ви десь якийсь елемент у вас повишене внутрішнє сопротивлення, це, е, він буде витягувати електроенергію і Б М С не буде справлятися з тим, щоб його відбалансувати. Уже не кажучи про перекос там в п'ятдесят-сімдесят мілівольт на зарядженій батареї. Як правильно потрібно виконувати балансування? Так як зараз робимо ми. Повністю зарядити кожний елемент. Повністю зарядити. Ну, ми вибрали чотири цілих п'ятнадцять сотих вольта. М, В принципі, до чотирьох і двох там уже енергії не так і багато. Ну, вона набігає дуже швидко. Тобто чотири п'ятнадцять це сама нормальна, як на мене, м, величина, щоб збалансувати. М, І, ну, на жаль, у нас немає великого зарядного пристрою, у нас тільки вісім комірок одночасно. Зараз ми підганяємо, ну, тобто у нас е, плюс-мінус там був розбіг невеликий, але ми хочемо підігнати там в п'ять мілівольт приблизно кожну комірку, щоб був розбіг там п'ять до десяти мілівольт, це вважається норма, і плюс похибка розрахунку самої, е, скажімо так, самої Б М С, е, вона також є. Через то, друзі, балансуємо батарею тільки в верхньому положенні. Якщо ви будете балансувати в середньому положенні, при повній зарядці, розрядці, у вас цей баланс ви не вгадаєте, він буде не пойми яким. Через це саме основне, це те, що потрібно балансувати зверху батарею. Повністю заряджену, і тоді зарядкою вже доганяєте ячейки, які відстають, розряджаєте, які сильно полізли вверх, і таким чином у вас вийде батарея саме краще збалансована. Друзі, третя помилка, яку допустив я при перепаковці рік тому. Мій підписник приїхав до мене і порекомендував мені класну штуку — замір е, опору кожної перемички, кожного з'єднання. Ну і плюс до того потрібно як мінімум поміряти внутрішній опір кожного елемента. В ідеалі, звісно, їх зарядить, розрядить, но внутрішній опір — це така собі е, індикація проблемного елемента.
Е, Підписник порадив мені е, купити такий прилад, і чесно, без нього я не раджу е, починати перепаковку. Коштує на AliExpress він там тисячу гривень. Е, Дійсно класна штука. По-перше, що потрібно зробити, коли ви не можете, отримали комірки, ви не можете переміряти, у вас не, не вистачає обладнання кожну комірку. Ви можете поміряти сопротивлення кожної комірки. От, наприклад, в моєму випадку там нуль сімдесят п'ять е, міліома. Для катлів це нормально, там ну, до нуль вісім міліома для катлів це нормально. Якщо там більше одного міліома, це вже е, комірка підозріла. По-друге, ви можете переміряти кожне е, з'єднання. От, наприклад, тут зараз е, алюмінієва шина, яку ми ще не поміняли, і е, цифри показують, ви бачите, два цілих сімнадцять міліома. Це дуже багато. Я вже показував, скільки у нас на міді. Е, ще раз продемонструю на міді. нуль цілих одинадцять сотих міліом. Це нормальний контакт. По-друге, е, чи вже по-третє, вже збився. Всі е, перемички через чеку, е, всі е, довгі кабелі, які ви міняли, ви також можете цим обладнанням перепровірити. В нас зараз чека знята. Якщо ми її поставимо, заміряємо тут сопротивлення, в нас вийде десь один міліом. один міліом на таких довгих проводах, плюс сама чека займає е, достатньо, ну, сама чека вже нуль сорок п'ять чи нуль п'ятдесят міліома, і провода до неї, тобто нуль один е, міліом це нормально. Самий довгий оригінальний кабель, ось цей, який ми залишили е, від Nissan. Ось цей кабель. Це самий довгий кабель в батареї, який був на той момент. Ми переробили, ну, цей також використовуємо, і ще поставили ще один нуль сімдесят квадратних міліметрів. Ми його також поміряємо. Так от, оцей самий довгий кабель десь один міліом. Тобто, я так розумію, що в один міліом, один і один міліома, таке, е, такий опір дозволяється на довгих дистанціях. Тобто, чека як мінімум має бути там один і один міліома, ну не, не повишений, не там не два, не три міліома. Це все можна перевірити, і завдяки цьому приладу можна на е, стадії збирання батареї зрозуміти, яку перемичку е, ми не дотягнули, наприклад, яку перемичку ми, чи який, яке з'єднання проводне там не обжали е, нормально гільзу, або таке інше. І тобто всю батарею потрібно перепровірити на оцей опір, і таким чином ви навіть не, не поставивши на машину батарею, ви вже будете розуміти, де у вас відносна проблема.
Друзі, в принципі, отаких три основних помилки, яких я допустився при першій перепаковці. Завдяки підписникам, які мені допомогли в свій час, десь щось порадили, десь щось я сам зрозумів. Ці помилки ми більше не допускаємо. В цій батареї ми зараз це виправимо. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Сподіваюся, що я чимось зміг вам допомогти, допомогти тим людям, які збираються самі починати перепаковувати автомобілі або власний автомобіль. І е, сподіваюся, що я е, відповів і пояснив, чому такі помилки були допущені і чому їх не потрібно допускати. Е, дякую вам за перегляд. Якщо було цікаво, поставте лайк, напишіть свій коментар, можливо, щось ще пропустив. В коментарях, будь ласка, допишіть. Е, якщо я щось неправильно сказав, поправте мене. Друзі, є ще четверта помилка, яку я не хотів вносити в основну частину відео, тому що це вже більше там по бажанню людей. Четверта помилка. Після перепаковки батареї люди не перепрошивають Б М С або не встановлюють CAN-міст і їздять на, або на прочерках, якщо це Ze нуль, або якщо це Aze нуль, кожні сто кілометрів скидають клему акумулятора, ставлять назад і ну, таким чином там намагаються їздити на цій батареї. Ну, як на мене, вложити там шість-сім тисяч доларів в перепаковку батареї і не вирішити проблему з перерахунком пробіга, щоб автомобіль реально проїжджав те, що заявлено, це не зовсім правильно. І я вважаю, це також трохи помилка. Ви просто маєте для себе на моменті перепаковки, ви маєте для себе вибрати, що ви будете робити. Перепрошивати, якщо перепрошивати Б М С, то поки ви перепаковуєте батарею, раджу зняти Б М С, знайти людину, яка їх перепрошиває, і е, відправити на перепрошивку. Якщо ви вибираєте рішення канмоста, у нас зараз оновлений канміст іде в такому корпусі, то, в принципі, це можна зробити вже після перепаковки, встановлюється він в автомобілі і е, безпроблемно е, перепрошивається без демонтажа батареї. Тобто ви батарею змонтували, стандартно Б М С встановили, закрили кришку і все там заклеїли, поставили на автомобіль і тільки потім е, підключили шість проводочків через Android-приложення, налаштували канміст і все. Тобто е, в кожному методі є свої плюси, є свої мінуси. Е, якщо ми говоримо про перепрошивку Б М С, е, не з першого разу виходить е, добить прошивку. Ми не займаємося перепрошивкою Б М С, скажу сразу. Ну, є люди, які займаються, і є у мене е, отзиви, що там приходиться один, два, три рази знімати Б М С, тому що то чи тему не робить, то ще щось не робить. Вони е, трошки змінюють прошивку. Ну, таким чином вони виходять там на рівень того, що все працює. Не хочу нікого Нікому залишати там поганий відгук, є свої моменти. В CAN моста є також свої моменти. Не з першого разу ідеально у нас виходить побудувати прошивку під кожен ваш автомобіль. Є свої нюанси, але для того, щоб вам перепрошити CAN міст, вам потрібно там ноутбук, спеціальна програма, ми це все скидаємо, віддалено підключаємося, тобто вам з автомобіля його шість проводочків від'єднали, батарею скидати не потрібно. Значить, чому ми вибираємо CAN міст? Тому що це бюджетніше рішення, раз, це не менш надійне рішення, ніж перепрошивка Б М С. Два і три це, ну, практичність, тому що якщо якесь оновлення виходить, підключилися, оновили безпроблемно. З БМС-кою так не вийде і якось отак. Через то, друзі, якщо ви перепаковуєте батарею, зразу заплануйте, що ви будете робити, чи перепрошувати Б М С, чи ем, встановлювати CAN міст, щоб ви після перепаковки їздили повноцінно на цьому автомобілі, а не е, думали, як вам там сто кілометрів проїхати, клему скидати, чи ще щось там вам треба зробити, і використовувати батарею там на п'ятдесят-сімдесят відсотків. Відразу закладіть собі в бюджет перепаковки або встановлення CAN моста, або перепрошивку Б М С. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До побачення.